Вітаю, шановні колеги. Розпочинаємо засідання нашої комісії. Сьогодні у нас є основний порядок денний і є питання, які перенесені з нашого засідання від 9 серпня 2022 року. Ну, я думаю, давайте, мабуть, закриємо, по-перше, наше засідання від 9-го. Тут в нас одне питання, пропоную його розглянути. Якщо нема заперечень у членів комісії, давайте рухатися так. Заперечень нема? Тоді давайте розглядати питання, перенесені з 9 серпня, а це питання про врегулювання актуальних питань забезпечення безпеки постачання та запобігання надзвичайної ситуації в енергетичній системі України. Доповідач Юлія Сергіївна Шавралюк, будь ласка.
Всім добрий день. На сьогодні постанова НКРЕКП від 25 лютого 2022 року номер 332 передбачено механізм визначення максимальних обсягів продажу виробникам електричної енергії на різних сегментах ринку, а саме як 110% від даних комерційного обліку за D-7, D-13. Також цей механізм передбачає непоширення зазначеного обмеження на генеруюче обладнання виробників електричної енергії, яке перебувало довготривалий час в простої, а саме більше 14 діб. Проте до комісії надійшли пропозиції і звернення учасників ринку щодо удосконалення зазначеного механізму непоширення 110% на генеруюче обладнання, яке було довгий час в простої. З огляду на викладене, враховуючи пропозиції НЕК «Укренерго», надані листом від 18 серпня 2022 року, пропонується внести зміни до постанови НКРЕКП від 25 лютого 2022 року номер 332, а саме передбачити процедурні моменти щодо узгоджених дій виробника електричної енергії та НЕК «Укренерго» в частині виходу генеруючого обладнання таких виробників, які були в простої протягом 14 діб, а також удосконалення чи поліпшення переліку виробників електричної енергії, до яких застосовується механізм 110%. З огляду на викладене пропонується прийняти постанову.
Так, дякую, Юлія Сергіївна. Дмитрій Віталійович, є що додати? Так, я бачу, у нас Да, бачу, у нас Микита Вишневський підключився.
Пропоную підтримати.
Микита, ти по цьому питанню чи по питанню ДПРЗ?
По всіх питаннях, Константин Валерійович.
Ну, давай тоді, якщо ти вже є на зв'язку, ваше це ми приймаємо рішення фактично за вашою пропозицією. Два слова, будь ласка.
Доброго дня, шановний голово та члени комісії, представники департаментів. Нами були опрацьовані звернення учасників ринку, оскільки наближається осінньо-зимовий період, багато з них планують пускати блоки і матимуть певні проблеми, якщо не внести зміни до діючого порядку в 3.3.2. Саме тому спільно з представниками учасників ринку і з представниками комісії нам пропрацьовані надані пропозиції, сформовано наші пропозиції, які з нашої точки зору дозволять виробникам, які будуть пускати блоки, що перебували до того в простої консервації, ремонті понад 14 діб, і це дозволить якраз їм реалізовувати свої обсяги на організованих сегментах ринку. І також у випадку, якщо вони будуть пускатися за командою диспетчера, то так само це мінімізує час, який їм доведеться реалізовуватись через балансуючий ринок, і дасть змогу також реалізовуватись на ВДРі, РДН якомога швидше після того, як вони будуть запущені.
Дякую, Микита. Дякую. Так, профільний член комісії свою думку визначив і оприлюднив. Так, члени комісії, додаткові зауваження до цього питання є?
Є питання.
Якщо Да, будь ласка. Да, будь ласка.
Яка, скажіть, будь ласка, позиція державної генерації? Енергоатом мене цікавить, Укргідро і Центренерго. З цього питання.
Я думаю, да, будь ласка, Юлія Сергіївна. Ви консультації проводили?
Консультації проводили, офіційної позиції не отримали від цих виробників, але на точку зору департамента позитивна реакція.
Пан Вишневський, ви спілкувалися при підготовці рішення з державною генерацією?
Ми збирали пропозиції, від них пропозицій не надходило.
Не надходили. Дмитро Віталійович, як ви думаєте, буде вплив позитивний? Це дасть змогу генерації більш гнучко виходити з ремонтів енергоблоків для того, щоб...
Ні, ну, давайте так, по-перше, це рішення приймається з урахуванням звернень ряду компаній ДТЕК. Я не пам'ятаю, хто звертався, здається, Західенерго, в тому числі і Центренерго. Тому це формат, запропонований НЕК «Укренерго» рішенням, це вирішення того, ну, запиту, який був саме від теплової генерації з цього приводу.
Тобто вважаємо мовчазною згодою їх мовчання, да? Всіх інших.
Чому? У них є офіційне звернення, і були свої пропозиції, вони НЕКом були опрацьовані і трохи скориговані, але по своїй суті це спосіб вирішення тої проблематики, яка компаніям була озвучена.
Ну добре, якщо НЕК категорично підтримує, профільний член підтримує, я також підтримую. Добре, дякую.
Дякую. Хто ще з членів комісії має зауваження, пропозиції до цього питання?
Константин Валерійович, якщо можна, відповідно до 56-го наказу я не буду приймати участь в голосуванні.
Да.
Зрозуміло, Олександр Леонідович. Так, я приймаю вашу позицію. Так, інші члени комісії мають зауваження, пропозиції? Якщо не мають, я ставлю на голосування питання перенесення з 9 серпня 2022 року про врегулювання актуальних питань забезпечення безпеки постачання та запобігання надзвичайної ситуації в енергетичній системі України. Прошу членів комісії визначитися, хто проти, хто утримався. Рішення по цьому питанню прийнято. Ми закриваємо комісію від 9 серпня і переходимо до розгляду сьогоднішнього порядку денного. Сьогодні у нас по порядку денного 6 питань. Є пропозиції до порядку денного? Якщо нема, так, я пропоную, тут в нас питання перше, друге, третє та четверте пов'язані з проведенням позапланових перевірок невиїзних, тому пропоную їх розглянути разом. Ольга Андріївна, ви не заперечуєте?
Я за.
Так, тоді я прошу пана Ярослава Миколайовича Зеленюка по пункту першому, другому, третьому та четвертому надати інформацію.
Добрий день. До комісії надійшли звернення від замовників послуг з приєднань з наданням до зазначених звернень документів, які підтверджують, що відповідними ОСРами в їх діях вбачається порушення прав замовників в частині надання послуг з приєднання, саме своєчасності надання послуг з приєднань. Тому пропонуємо прийняти рішення щодо проведення позапланових невиїзних перевірок АТ ДТЕК Дніпровські електричні мережі, АТ Суми Обленерго, ПАТ Черкаси Обленерго та акціонерне товариство Чернівці Обленерго.
Зрозуміло, Ярослав Миколайович. Ольга Андріївна, щось додасте?
Прошу підтримати пропозицію департаменту.
Дякую. Члени комісії, зауваження, пропозиції до пункту 1, 4, 3. Так, якщо зауважень нема, ставлю на голосування пункти порядку денного номер 1, номер 2, номер 3 і номер 4. Прошу членів комісії визначитися, хто проти, хто утримався. Рішення по пункту 1, 2, 3, 4 прийнято. Так, розглядаємо пункт 5 порядку денного про прийняття постанови НКРЕКП про відмову погодженні кандидатури уповноваженої особи з питань відповідності приватного акціонерного товариства Національна енергетична компанія «Укренерго». Олена Володимирівна Голубівська, будь ласка.
Доброго дня. На виконання вимог статті 36.4 Закону про ринок електричної енергії та на виконання остаточного рішення про сертифікацію НЕК «Укренерго» подало листами від 15 та 28 липня цього року кандидатуру уповноваженої особи Гутаревич Наталії Олександрівни.
На підставі поданих документів управлінням було здійснено оцінку відповідності поданої кандидатури вимогам закону і встановлено факт володіння пані Гутаревич у період з 2020 року по теперішній час акцій ПАТ «Центренерго» і факт отримання нею дивідендів за тими акціями у 2021 році. Цей факт засвідчує невідповідність поданої кандидатури вимогам закону щодо заборони займати посади, мати повноваження, мати економічний інтерес, отримати фінансову винагороду чи мати будь-які ділові відносини безпосередньо або опосередковано з будь-яким суб'єктом господарювання на ринку природного газу або електричної енергії, крім ОСП, протягом 3 років до дня призначення. У зв'язку з зазначеним, незважаючи на високий фаховий рівень та бездоганні професійні якості пані Гутаревич, що було підтверджено під час співбесіди з нею, управління все-таки пропонує відмовити у погодженні кандидатури Гутаревич Наталії Олександрівни на посаду уповноваженої особи НЕК «Укренерго».
Дякую, дякую, Олена. Ну, в мене є запитання, ну, мабуть, це більше занепокоєння. В нас сертифікований оператор фактично вже більше ніж півроку знаходиться без цього уповноваженого. Що ми пропонуємо? Я вашу позицію зрозумів, що ми відмовляємо в кандидатурі. Що ми пропонуємо далі робити нашому ОСП?
В постанові ми визначаємо вимогу до нашого ОСП подати нам нову кандидатуру уповноваженої у термін до 19 вересня.
Я зрозумів. Я думаю, що ОСП на цей раз буде більш ретельно підходити до вибору кандидатів із урахуванням того, щоб дійсно не було конфлікту інтересів. Я думаю, що може ми якимось їм роз'яснювальним листом надамо такі рекомендації, але зараз я питаю у профільного члена Олексій Іванович, ваша думка, можемо прийняти таку постанову?
Ну, ми мусимо працювати в рамках законодавства та процедури, тому пропоную підтримати пропозицію департаменту.
Дякую. Члени комісії, є зауваження, пропозиції до пункту 5 порядку денного? Якщо немає, ставлю на голосування пункт 5 порядку денного. Прошу членів комісії визначитися. Хто проти, хто утримався? Рішення по пункту 5 прийнято. Розглядаємо пункт 6 про погодження змін до тимчасового порядку придбання допоміжної послуги та забезпечення регулювання частоти та активної потужності ВОЕС України, а саме забезпечення резервів заміщення, третичне регулювання. Юлія Сергіївна Шамерлюк, будь ласка.
На нараді, яка була проведена під егідою Міністерства енергетики України за участі представників НКРЕКП та НЕК «Укренерго», було наголошено, що збереження працездатності генеруючого обладнання на електростанціях та теплоелектроцентралях, в тому числі в умовах відсутності можливості сталого постачання основного проектного виду палива вугілля на окремі ТЕС і ТЕЦ, є важливим заходом для забезпечення нормальних режимів роботи ОЕС України в цілому та її окремих енерговузлах. З огляду на викладене, учасники наради погодилися з необхідністю внесення змін до тимчасового порядку придбання допоміжної послуги для забезпечення регулювання частоти та активної потужності в ОЕС України, а саме забезпечення резервів заміщення третини регулювання у частині залучення енергогенеруючого обладнання виробників електричної енергії до надання ДПРЗ зі 100% використанням паливного мазуту, а також у частині удосконалення механізму розрахунку вартості та оплати за надану ДПРЗ. З огляду на викладене було надано відповідне доручення НЕК «Укренерго» розробити зміни до тимчасового порядку та надати їх до комісії. НЕК «Укренерго» листом від 15 серпня 2022 року надало відповідні зміни до тимчасового порядку. Департаментом енергоринку було опрацьовано та розроблено проект постанови про погодження змін до тимчасового порядку та пропонується до прийняття.
Дякую, Юлія Сергіївна. Так, у нас є учасники запрошені. Да, Орловський Ігор Вікторович, Харківська 35. На зв'язку? Так, не на зв'язку. Тоді Микита Вишневський. Да, будь ласка.
Так.
Да, будь ласка, з цього приводу.
Ну, відповідно до протоколу наради і до тих обговорень, які були в міністерстві під час наради, нам було підготовлено порядок, який, на нашу думку, відповідає тому, що було відображено в протоколі, обговорено під час наради, і ці зміни до порядку були подані на погодження до комісії. От, в принципі, ну, на нашу думку, це дасть змогу учасникам ринку, які надавали цю послугу, продовжити її надавати, враховуючи зростання цін на енергоносії.
Я розумію, ваша пропозиція прийняти, да? Наданий вами.
Так, ми пропонуємо прийняти те, що було проговорено і затверджено в міністерстві.
Так, я зрозумів. Дмитро Віталійович, будь ласка.
Я пропоную підтримати це рішення.
Так, дякую. Дякую. Члени комісії, є зауваження до пункту 6? Так, якщо зауважень немає, я ставлю на голосування пункт 6 порядку денного. Прошу членів комісії визначитися. Хто проти? Хто утримався? Рішення по пункту 6 прийнято. Так, шановні колеги, я дякую. Наш порядок денний на сьогодні вичерпаний. Я закриваю на сьогоднішній день комісію. Всім ще раз дякую, всі до роботи.